Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нещодавно я знімала відео про те, як встигнути або не встигнути все. І там йшлось про те, що я почала робити заготовки їжі на тиждень. І сьогодні хочу поділитись одним з таких тижнів.
Готувати я так почала відносно недавно, тож в мене ще не дуже багато досвіду, щоб зрозуміти, як все поєднувати, комбінувати, щоб все було збалансовано і достатньо. І протягом наступних п'яти днів я отримувала те, що необхідно мені отримувати від їжі, ну і плюс задоволення також. Тому в суботу зазвичай я сідаю і муштрую інтернет, надихаюсь якимось стравами цікавими, які мені припали до душі, шукаю різних нутриціологів з прикладами харчування, знаходжу збалансовані приклади заготовок на тиждень, обираю страви, які мені подобаються і які я можу приготувати, і виписую собі їх окремо. Потім все це структурую, <laughs> узгоджую з чоловіком, щось доповнюємо, щось прибираємо і складаємо список продуктів на тиждень. І зазвичай в неділю зранку ми йдемо купувати все необхідне. Щось ми купляємо з розрахунку більш ніж на тиждень, щось в нас залишається з минулого тижня. Тут я ще до кінця не збалансувала цей момент, але я на шляху і поки мені, в принципі, подобається і влаштовує. Готувати я буду обід і вечерю. Сніданки зазвичай я готую кожен день за настроєм, за смаком, окремо, за бажанням кожного. Єдине, що я, в принципі, прикидаю, що це буде, і завчасно купляю всі необхідні продукти. Цього тижня на обід я буду готувати собі печений батат із нутом і салат з кіноа, бо вона в мене залишилась і потрібно вже кудись її подіти. І два рази на тиждень я заміню батат і нут на рибу. В чоловіка, в принципі, буде те ж саме, тільки в нього буде бурий рис. І батат з нутом я заміню йому на котлетки з яловичини. Я одразу ставлю варити десь приблизно десяток яєць. Всі вони знадобляться. Хто їх їсть на обід, хто на вечерю, хто на сніданок. Тому я варю одразу всі і, можливо, протягом тижня буду ще доварювати або робити омлетики. І також одразу ставлю варити крупу на салат. В мене якраз залишилось пів склянки білого кіноа, і я його варю в підсоленій воді один до двох. І потім починаю готувати овочі. Одразу все мию, чищу, нарізаю. Морква в мене піде на салат, а ось батат і нут я одразу буду випікати. Все, що я сьогодні випікаю, я випікаю в аерогрилі. Тому, щоб, в принципі, не затримувати процес, я починаю одразу з випічки. Батат нарізаю на кубики, в мене на тиждень вийшло півтори штуки. До нього одразу додаю нут консервований, десь приблизно пів банки пішло. І за смаком додаю спеції. Сьогодні це чилі, куркума, білий мелений перець, цибуля, паприка.
Чесник, трохи солі, трохи оливкової олії і все це добре перемішую. Випікаю в аерогрилі режим картопля фрі двадцять п'ять хвилин, двісті градусів. Я ставила на верхній ярус і деякі шматочки в мене трохи підпеклись, тому якщо поставити на нижній, буде, мабуть, ідеально. І поки я все це готувала, зварилась крупа на салат. Її викладаю окремо, вона буде охолоджуватись, а кастрюлька мені може ще знадобитись. Далі я буду варити рис. Цього разу обрала бурий, варю склянку один до двох із водою. І попередньо я трохи обсмажую рис в оливковій олії. Поки все вариться і печеться, мені залишилось для цієї страви приготувати лише салат. З інгредієнтів в мене червона капуста, морква і листя салату. Ще я планую додавати огірок і помідор, але їх, мабуть, буду додавати вже перед тим, як їсти, щоб вони не дуже сильно зав'яли. Додаю ще петрушки, солю, перчу, заправляю оливковою олією і ще трохи додаю лимонного соку. Все це добре перемішую і залишаю, поки готую все інше. Цього разу два рази на тиждень ми хочемо додати собі риби. Обрали дорадо, купляю одразу чищену і патрану, і її просто солю, перчу, додаю трішки оливкової олії. Ще інколи кладу лимон і зелень всередину, але не сьогодні. І випікаю на режимі риба, тільки додаю сто дев'яносто градусів і десь приблизно хвилин двадцять також. До батату з нутом я планую додавати соус-заправку, тому одразу його приготую. Для нього використовую соєвий соус, арахісову пасту і хлоп'я перцю чилі. Перемішую добре, додаю трішки води, щоб розбавити. Ще раз перемішую і, в принципі, він готовий. Варіанти для обіду в мене готові, їх залишилось лише зібрати. Для цього я використовую скляні судочки. Перший варіант в мене салат, зелень вся моя, батат з нутом. В салат я також додаю кіноа. Батат з нутом поливаю соусом заправкою. Додам трішки гарбузового насіння і ще сюди покладу собі одне яйце. Інші варіанти – це той же салатик з кіноа і м'ясо риби.
Також на обід я ще варю супчик, звичайно, овочевий, цього разу з гречкою. З овочів в мене лише картопля, цибуля, морква, їх одразу подрібнюю. До речі, в мене вже стоїть вариться гречка також на вечерю, там приблизно дві склянки крупи. І до гречки я буду готувати тофу і соус з авокадо і шпинату. Тофу нарізаю на кубики, перед цим його промочую за допомогою папіру. За смаком додаю спеції, цього разу обрала чесник, солодку паприку, солодку копчену паприку, чорний мелений перець, трохи солі і оливкову олію. Все це добре перемішую і випікаю в аерогрилі п'ятнадцять хвилин двісті градусів. Для соусу мені знадобиться два авокадо, шпинат, оливкова олія, зубчик чеснику і трохи лимонного соку. Все це перебиваю блендером і, в принципі, соус готовий. Його складаю в окремий посуд, також в окремий посуд я складаю тофу. І, можливо, я би хотіла сервірувати вечерю так же, як і обід. Проте, по-перше, в мене немає стільки судочків, а по-друге, їх просто нікуди буде ставити в холодильнику.
В принципі, за бажанням я ще буду додавати варені яйця. Чоловік, можливо, замінить тофу на м'ясо, але це не точно. І ми це будемо дивитись по ходу днів і за бажанням. Але, в принципі, така ідея вечері на тиждень.
Я не готую завчасно сніданки, проте я знаю, що завтра в мене понеділок і в мене буде ранкове тренування, і потім буде ранкове тренування в дитини. І вийде так, що я можу взагалі залишитись без сніданку, а це не добре, бо я зла, коли голодна. Тому на понеділок я собі завчасно готую смузі, шпинат, смородина, арахісова паста, трохи вівсянки, насіння льону і пів склянки води. І це швидко, смачно і достатньо для того, щоб ні з ким не посваритись.
В принципі, так виглядає заготовка їжі на наступний тиждень. Можливо, додатково серед тижня я буду щось додавати за потребою, за бажанням, але це основа, яка в мене є, і я знаю, що я не маю витрачати на це багато часу на приготування їжі. Я маю час на щось інше, і точно ми не залишимося голодні. Тож я дуже дякую всім вам за увагу і до зустрічі в нових днях. Пока!